Кожного дня вибухотехнічні групи Національної поліції України очищають українську землю від тисяч нерозірваних снарядів, бомб та безпілотників, розміновують звільнені від рашистських окупантів території та знешкоджують залишки крилатих ракет рашистів. Загалом з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну підрозділи вибухотехнічної служби знешкодили понад 30 фугасних авіабомб, у тому числі коригованих та з модулями планування та корекції, близько 40 бойових частин кацапських крилатих ракет типу Х-101, Х-59, Х-22, «Калібр» та інших. Окрім того, знешкоджено близько 100 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136-131», «Куб», «Ланцет», а також декілька боєголовок балістичних ракет типу «Іскандер-М» та «Кінжал».
Every day, the experts of the Explosive Service of the National Police of Ukraine clear Ukrainian land of thousands of unexploded shells, bombs and drones, demine the territories liberated from the Russian occupiers and neutralize the remnants of the Russian cruise missiles.